Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми попрацюємо над практичним заняттям номер шість «Постать Володимира Зеєва Жаботинського як уособлення єврейсько-української співпраці». Проблема співіснування різних народів, зокрема тих, яким випало жити, жити поруч один з одним, була і залишається чи не най, найпекучішою у світовій історії кількох останніх століть. Єврейський суспільний рух був невід'ємно пов'язаний із політичним і являв собою дуже потужний і багатогранний механізм, який мав різні прояви. В його основі лежав сіонізм, представлений цілою низкою організацій. У надзвичайно складних єврейсько-українських суперечностей, що формувалися століттями, постаттю, яка вказала на реальний і прийнятий для обох сторін вихід, був Володимир Зеєв Жаботинський. Володимир Зеєв Жаботинський народився в Одесі вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. До речі, будинок в нашому місті до сьогоднішнього дня зберігся на Базарній тридцять три. Він відомий насамперед як видатний лідер сіоністського руху і талановитий літератор, який залишив після себе велику літературну та філософську спадщину. Письменник, публіцист, поет, драматург, геніальний перекладач, писав російською мовою та івритом, пристрасно вів політичну боротьбу і утверджував ідеологічну платформу заснованих на них, заснованих ним організацій. Він походив з асимільованої єврейської родини. Освіта Володимира Жаботинського почалась з дитячого садочка в Берліні. Першою вчителькою була його старша сестра Тамара. З семирічного віку відвідував приватну школу для дітей обох статей, яка була недалеко від дому. Початкову освіту здобув в другій одеській чоловічій гімназії, далі була Рішельєвська гімназія. Волелюбний, незалежний, не дуже дисциплінований, він постійно конфліктував з вчителями. Все, за що Жаботинський засвоїв в молодості, було поза школою. Він був відкритою людиною, з ясним мисленням, багато читав або е, відвідував е, парк та, на море, та море. Восени тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Жаботинський переїхав до Риму, щоб продовжити навчання, і проживав, прожив там три роки. Його кореспонденції досить часто з'являлися на сторінках «Одеського листка», а в більшості випадків це було під псевдонімом. В Італії він сформувався як особистість, вивчив італійську мову. Його вчителями в університеті були Антоніо Лабріало та Енріке Пері. Вони викладали філософію, історію, кримінальне право та прищепили йому любов до людини, віру в добро, в доброту людства. Незабаром після переїзду в Рим Жаботинський перейшов на роботу в газету «Одеський «Одеські новості». З Рима він регулярно прислав свої фейлетони та нотатки під псевдонімом Альтан... Альтанелла, гойдалка італійською. Незабаром його нотатки стали популярними. Написані легкою, поволі дотепним і яскравим афоризмом, вони свідчили про неабиякі здібності автора. Теми їх були різноманітними, стосувалися в основному питань літератури і мистецтва, іноді політики. Описувані їм повсякденні дрібниці італійського побуту сповнені невимовними принадами. Вищу освіту Жаботинський отримав в галузі юриспруденції, прослухавши лекції на юридичному факультеті Берлінського та Римського університетів. А в тисяча дев'ятсот дванадцятому році склав екстерном іспит і отримав диплом про вищу юридичну освіту в Демидівському юридичному ліцеї міста Ярославля. В тисяча дев'ятсот першому році Жаботинський повертається до Росії. Редактор одеських, «Одеських новостей» Хейфіц пропонує йому стати співробітником газети з окладом сто двадцять рублів. Жаботинський погоджується, при цьому відмовляється від кар'єри юриста та залишається в Одесі. Він встиг посидіти в одеській в'язниці в тисяча дев'ятсот дванадцятому році за підозрою зберігання забороненої літератури, а в тисяча дев'ятсот четвертому після е, виступу на мітингу. Напередодні Великодня тисяча дев'ятсот третього року поширились чутки про майбутні єврейські погроми в Одесі. Разом з групою молодих людей він збирав гроші, купував зброю. В одному з підвалів друкував на гектографі прокламації. Їх зміст був дуже простий. Той, хто вбиває в цілях самооборони, вільний від покарань. І короткий підбадьорливий заклик до єврейської молоді: не підставляйте шию під ніж. Але погроми, які очікували в Одесі, вибухнули в Кишиневі. сорок сім осіб було вбито і сотні поранено. Газета «Одеські новості» отримала грошові пожертвування і одяг для постраждалих. Жаботинський поїхав роздавати допомогу. Він побачив на власні очі результати різанини і вперше зустрівся з лідерами російського сіонізму. Також познайомився з поетом Нахманом Бяліком, який описав події в поемі «Сказання о погромі». Незабаром Жаботинський переклав цю поему з івриту на російську мову. Вона була опублікована тільки в тисяча дев'ятсот одинадцятому році та супроводжувалась передмовою перекладача і прокламацією самооборони. Була поширена, вона була поширена серед усіх єврейських громад Росії.
Від товариства Ерц Ісраель Жаботинський поїхав як делегат на шостий сіоністський конгрес. Цей конгрес в Базелі був останнім, в якому брав участь Герцль. Саме за, на ньому була оприлюднена позиція знайти іншу країну замість Ерц Ізраїль для переселення єврейських громад, що викликало швар, шквал обурення. Жаботинський був серед ста сімдесяти семи тих, хто голосував проти, і разом з ними покинув в знак протесту зал, коли було прийнято рішення створити комісію для вивчення британської пропозиції про територію в Східній Африці. З цього часу він стає активним сіоністом і підтримує ідею створення єврейської держави. Повернувшись з Конгресу, незабаром виїхав з Одеси, бо дратував е, поліцію та оселився в Петербурзі, хоча не мав права там проживати. Його численні статті про теорію і практику сіонізму склалися в збірниках «Сіонізм і Палестина». Активно виступав проти асиміляторської політики Російської імперії, закликав євреїв та українців об'єднатися перед спільною загрозою русифікації. Жаботинський боровся за створення держави Ізраїль і прихильно ставився до ідеї вільного національно-культурного розвитку будь-якого народу в межах суверенної держави. З цієї точки зору маловідомим є публічна дискусія щодо українського питання між Зеєвим Жаботинським та представником російської партії кадетів, істориком і публіцистом Петром Струве. Останній послідовно пропагував тезу єдиної російської нації. Полемізуючи зі Струве, Жаботинський надрукував декілька статей. Найбільш ґрунтовним серед них дослідники творчості літератора і журналіста вважають науку з Шевченківського свята, надрукованої до п'ятдесятиріччя від дня смерті Тараса Шевченка в газеті «Одеські новості» двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року, а також фальшивування школи, промови та інше Струве і українське питання. Е, опануючи Струве в суперечки українці, частина російської нації чи окрема нація, Жаботинський в науці з, з Шевченківського ювілею наголошує, що, що необхідно зрозуміти, визнати, просунутися і надалі, і надати законне місце могутньому побратимові, другому за силою в цій імперії, українському народу. Вчений дослідник творчості Жаботинського Ізраїль Клейнер виокремлює три періоди, коли до української проблематики Жаботинський звертається послідовно. Перший датується тисяча дев'ятсот четвертим — тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками. Жаботинський друкується в російськомовному часописі «Український вісник», який виходив в Петербурзі за участі Михайла Грушевського, пише в заснованій у Москві журналі «Українська жизнь», веде на газетах шпаль... газетних шпальтах дискусії зі Струве, яка стала частиною більш широких міркувань переконаного сіоніста Жаботинського з прав національних меншин.
Другий, коли Жаботинський приділяв особливу увагу українському питанню в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Це період активного сіоністського руху і популяризації ідеї еміграції євреїв в Палестину з одного боку, а з іншого це проголошення Української Народної Республіки. Історична деталь цікавить тим, що їй немає аналогів у світовій історії. Одним із е, виконавчих підрозділів Центральної Ради був Генеральний секретаріат єврейських справ. Із проголошенням У Ен Ер секретаріат став міністерством. Перше серйозне дослідження щодо Міністерства європейських справ і євреїв в Центральній Раді зробив професор Торонтського університету Генрі Амбранс у книжці «Молитва за владу. Українці та євреї в революційну добу». Тоді ж, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Жаботинський стає офіцером єврейського легіону в складі британської армії, а в тисяча дев'ятсот сороковому, за кілька місяців до смерті, перебуваючи в Сполучених Штатах, напише, що тішиться сподіванням створити єврейську армію, що воювала проти нацистів на боці союзників. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році на Сіоністському конгресі в Карлсбаді з представником особливої дипломатичної місії уряду у вигнанні Української Народної Республіки Максимом Славинським, свого часу був колегою Жаботинським у редакції газети «Русські відомості», Жаботинський уклав домовленість про створення при війську У Ен Ер єврейської жандармерії. Передбачало, що її використовують для протидії можливим погромам, що вона матиме певну автономію, але з моменту входження на підконтрольні радянські, радянській владі території перейде на утримання українського уряду. Саме тоді, зазнавши різкої критики з боку окремих представників єврейських кіл, Жаботинський сказав знамениту фразу: «Коли я помру, можете написати на моїй могилі ця людина, що підписала угоду з, Петрю, з Петлюрою». При цьому особисто один з одним вони не були знайомі. Угоду так і не було реалізовано, а в травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Симона Петлюру було вбито в Парижі. Невдовзі після цього Жаботинський заявив Нью-Йоркському, Нью-Йоркському журналу: «Ні Петлюра, ні Винниченко, ні решта видатних членів цього українського уряду ніколи не були тими, яких називають погромниками. Я добре знаю цей тип українського інтелігента-націоналіста з соціалістичними поглядами. Я з ними виріс. Разом із ними проводив боротьбу проти антисемітів та русифікаторів єврейських та українських. Ані мене, ані решту думаючих сіоністів Південної Росії не переконають, що людей цього типу можна вважати антисемітниками». Щоправда, через рік, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, в листі в редакцію російськомовній паризькій газеті «Последние новости» Жаботинський напише: «Частина української преси невірно розтлумачує мою позицію в питанні про відповідальність Петлюри за погроми тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років».
У подальшому в статті «Петлюра і погроми» він пояснив, що не звинувачував Петлюру та український національний рух ані в антисемітизмі, ані в організації погрому, лише в невмінні або невздатності їх припинити. Відхиляючи її відповідальність, значить не розуміти, що таке глава уряду і армії. Статтю Жаботинського завершив закликом до співпраці єврейського та українського національних рухів. Я залишаюся другом українського руху. Більш того, буду і надалі прагнути до угоди з українським рухом. Біографи і дослідники вважають, що третій період активного звернення Жаботинського до українського питання датується тисяча дев'ятсот двадцять п'ятим — тисяча дев'ятсот двадцять сьомим роками і напряму пов'язаний з єврейською сільськогосподарською колонізацією, що її запроваджує радянська влада. Тодішня державна політика ес ер ес ер передбачала залучати до землеробства єврейське населення, позбавлене під час громадянської війни заробітків у містах. Радянська влада в гонитві за кредитами шукає постійних симпатій в колах іноземної буржуазії, і вона дуже дорожить відношенням єврейської зарубіжної буржуазії. Попереджає в своїй роботі єврейське населення під комуністичною владою висланий Леніном економіст, агроном і громадський діяч Бурцус. Жаботинський виступає категорично проти планів єврейської колонізації, підкреслюючи її антисіоністську спрямованість і провокаційність стосовно українського селянства і українсько-єврейських відносин. Найдокладніше свою позицію щодо проекту єврейської колонізації в ес ер ес ер Жаботинський виклав у статті від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року «Кримська колонізація». Позиція, позиція Жаботинського щодо українського питання була проявом його загального світогляду щодо прав національних меншин. В найбільш конкретному вигляді вона відображена в двох джерелах – у Гельсінкській програмі тисяча дев'ятсот шостого року, якою Жаботинський пишався, як він писав, це вершина моєї сіоністської молодості, та практично невідомій кандидатській дисертації «Самоврядування національних меншин в місцевостях з різноплемінним складовим складом населення». Рідкісний машинописний текст статті «Самоврядування національних меншин» на тридцяти двох сторінках, якої міститься фрагмент майбутньої кандидатської дисертації Жаботинського, було опрацьовано в книзі «Адвокат єврейського народу», що побачив світ в Одесі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Самоврядування національної меншини перегукується з Гельсінгфорською програмою, сукупністю резолюцій сіоністської конференції на початку ХХ століття. Стаття містить цілком сучасні тези про право на самостійне ведення національними меншинами своїх національних справ.
Жаботинський був переконаний, що єврейська культура має захищатися власним народом і впродовж всього життя робив все можливе для цього. Водночас він усвідомлював, що розумів і розумів та готовий був відстоювати національні інтереси і інших народів, особливо меншин, тому що бажав, бачив спільний, спільний історичний шлях. Українське питання посідало в творчості та в житті Жаботинського одне з провідних місць. Це не окремий або кілька епізодів його життя. Це було питання, до якого він звертався в публіцистиці та політичній діяльності впродовж тривалих років. Саме така особистість, як Володимир Зеєв Жаботинський, сприяла добрим відносинам обох народів. І сьогодні він продовжує свій, такий, скажімо, шлях через багато років після його смерті для порозуміння україно-єврейських відносин. Яке ж конкретне практичне завдання? Можна на основі того, що я розповів, або додаткової літератури, написати есе «Постать Володимира Зеєва Жаботинського як уособлення єврейсько-української співпраці». Орієнтовно, що ви повинні висвітлити, яке місце українське питання займало у світогляді та творчості Володимира Жаботинського, що спонукало Жаботинського підтримувати прагнення українців створювати власну національну державу, і як ви розумієте висловлювання Жаботинського, ідучи кожний своїм шляхом, вони, українці та євреї, сьогодні можуть допомогти один одному. І чи актуальні ці слова в наш час? Друге завдання, яке ви можете виконати замість есе, це підготувати ось таку, скажімо так, біографічну довідку у вигляді Facebook-сторінки. Тут е, треба написати роки життя, діяльність, місце роботи, проживання і відомі справи. Справи, тобто твори. Далі можете переглянути відео, які є, і е, можете описати про нього щось в публікації або в якихось цікавих фактах. Тобто підійти до цього завдання оригінально. Тобто практична робота у вас складається з одного завдання, але у вас є вибір, що краще зробити. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.